Ласкаво просимо до армійської ракетної системи України Р-77. Це сучасна керована ракета класу повітря-повітря середньої дальності, яка активно використовується у військово-повітряних силах України для підвищення ефективності бойових літаків. Ця ракета є аналогом західних АІМ-120 МРАМ і створена для ураження різних типів цілей, від винищувачів і бомбардувальників до безпілотників і крилатих ракет. Основною особливістю Р-77 є активна радіолокаційна головка самонаведення, яка дозволяє пілоту виконати пуск за принципом «вистрілив забув», що значно зменшує ризики для літака-носія. Це дає змогу атакувати противника на значній відстані та маневрувати для ухилення від відповіді. Конструкція ракети вирізняється сітчастими рулями, що забезпечують високу маневреність навіть на великих швидкостях. Завдяки такому рішенню Р-77 здатна вражати цілі, які виконують активні ухильні маневри. Дальність польоту ракети у більшості версій становить близько 80-11,0 км, а швидкість сягає понад 4 махів. Її бойова частина має осколково-фугасну дію, яка створює ефективне ураження літака противника навіть при близькому підриві. Система наведення працює у кілька етапів. Спершу ракета коригується інерційною навігаційною системою, а на фінальній ділянці вмикається активна головка, що самостійно захоплює ціль. Україна застосовує Р-77 у комплексі з винищувачами МіГ-29 та Су-27, що дозволяє підсилити повітряне прикриття та протидіяти сучасним літакам супротивника. Ракета ефективна як у ближньому, так і в середньому бою, що робить її універсальним засобом оборони. В умовах сучасної війни, де повітряний простір постійно перебуває під загрозою, наявність високоточних ракет типу Р-77 забезпечує стратегічну перевагу. Вона дозволяє вести повітряні бої з безпечної дистанції, знижуючи ризик потрапляння під вогонь систем протиповітряна оборона або ракет повітря-повітря противника. Подальші модернізації цієї ракети передбачають збільшення дальності польоту, вдосконалення системи наведення та стійкість до радіоелектронних перешкод. Це дозволить зберегти боєздатність української авіації та відповідати викликам сучасної війни. Р-77 є символом технологічного розвитку українських ВПС та важливим елементом захисту неба.